Привіт! Ми вітаємо вас у ліцеї номер один.
Сьогодні в нашому закладі шумно і енергійно.
Так, адже організовано благодійний ярмарок до Дня захисника та захисниці.
А проходить він під гаслом "Україна переможе".
Солодощі, печиво, цукерки, інші смаколики. Усе для вас.
А отримані від продажу кошти ми перерахуємо на З С У.
Ми старанно та з ентузіазмом готувалися до осіннього ярмарку. Домашню випічку та солодощі випікали разом з батьками. Також принесли з дому соковиті яблучка та груші. Всі столики прикрасили вишитими рушниками та пахучими квітами, а самі одягнулися у вишиванки. Маленькі покупці із задоволенням обирали те, що найбільше смакувало: патріотичне печиво, кремові тістечка, солодкі фрукти. А старшокласники висловлювали свої думки про благодійний ярмарок.
Як ти вважаєш, чи потрібні ці заходи у нашому закладі?
Е, Так, адже кожен може зробити свій внесок на підтримку Збройних сил України, а також у нас є мета зібрати кошти на потреби наших захисників та захисниць.
Чому ти вирішила взяти участь у ярмарці?
Наші захисники зараз перебувають на передовій. Вони воюють за незалежність, захищаючи нас від окупантів. І ми тут, у тилу, повинні зробити все, що для нас можливо, аби їм допомогти якнайшвидше здобути перемогу.
А ще ми презентували окрему фотозону в народному стилі. Тут барвисті хустини, запашне сіно та осінні гарбузи. Та й з задоволенням фотографувалися на згадку. Цієї осені благодійний ярмарок у ліцею номер один став благодійним. Для Збройних сил України усі разом зібрали тридцять тисяч триста десять гривень. Це наш перший внесок у новому навчальному році. Будемо постійно підтримувати наших захисників і захисниць, щоб Україна перемогла.